Збираю обід, показала вам першим кадром, що підігрівала кров'янку. Обід в мене сьогоднішній з посилки. От я нарізала скумбрію холодного копчення. Що хочу сказати, аромат безподобний, така тугенька, в міру посолена. Я вже шматочок з'їла. <laughs> Думаєте, втримаєшся тут. І, звісно, теж з'їла, спробувала шматочок кров'яної ковбаски. Обсмажила на олійці. Я люблю гарячу, щоб була з гречкою. Отак я подаю гречку. І разом з кишкою. У нас говорять кишка. Так, отак виглядає. Кров'яна ковбаска теж всередині з гречкою. От. Вже слина котиться. Вона така ситна. Видно, що салко там є, піджарочка. От, гречечка, звісно. Ну, мені в кишці мало, я ще вирішила і відварити. Безподобна. Шкірочка хрумтяча, тому що обсмажилася добре. Хоча виробник сказав, що попередньо він відварює кров'яну ковбаску і запікає. Усім смачного і гарного дня, і гарного настрою. Будьте всі здорові, будьте всі щасливі і усім нам мирного неба над головами. Паштет з тої посилочки я буду пробувати трішечки пізніше. І обов'язково теж зніму відео і оставлю свій відгук. Друзі, дуже смачно. Направду, все-все зроблено до смаку. А в рибки таке м'яско, ну, безподобне, тугеньке, смачненьке. Дуже дякую виробникові за таку смакоту.